Друзі, вітаємо!
Хтось святкує сьогодні восьме березня, а ми працюємо.
А ми і святкуємо <laughs> одночас. Останнє підготовлення до дуже важливого початку нашої діяльності. Анна Іванівна зробить обзор нашого
Показуйте.
простору Центру освіти для дорослих. Тому завтра чекаємо з нетерпінням всіх.
Сьогодні ми доприбируємо. Ремонти вже зроблені, приміщення є для вас, для занять.
Меблі перевезли.
Так. І завтра вже будемо мати перші заняття, перші уроки в новому просторі. Тож долучайтеся до Центру освіти дорослих. На наших сторінках є анкети, так, Іванівна?
Так, вітаю.
Які в нас завтра будуть курси.
Так, у нас уже завтра фотомистецтво курс і художній арт-терапевтичний курс офлайн у нашому оновленому просторі. Сьогодні, хто забажає, може ввечері доєднатися до онлайн-курсу. Жінкам подарунок.
А також завтра стартує англійська мова.
А, точно, точно.
Довгоочікувана, перша організаційна.
І, до речі, вперше, і вперше в центрі для е, тінейджерів.
Тінейджери, так.
Так, тому ми розширяємо нашу діяльність.
Хто ще не встиг,
Запрошуємо.
долучайтеся до наших нових звершень.